Петро був сором'язливий, спокійний, добрий, пам'ятаю його. Разом проводили дитинство у бабусі. Взагалі був хорошою людиною. Тому у нас залишилась пам'ять про нього тільки хороша. Ми так живемо на великій відстані, так, коли ще були дітьми, так спілкувалися. А так він ходив займався будівельництвом, будував, тобто любив ходити на рибалку, як нам відомо. На жаль, сім'ю не встиг створити, бо війна забрала його.
Спокійний, працьовитий спеціаліст, дуже хороший хлопець. Ми приїхали за 100 кілометрів провезти.
Приїжджав до нас до хати. Ми його приймали як онука. Шкода. Хороший хлопець.
Він дуже був спокійний, тихий, добрий. Ходив на заробітки, хотів заробити копійку, пішов. І так нечаянно за 3 місяці.